Акціонерне товариство «Вібросепаратор» на сьогоднішній день є одним з провідних підприємств України в секторі сільськогосподарського машинобудування. Намагаючись сприяти розвитку економічного та науково-технічного співробітництва, представники акціонерного товариства «Вібросепаратор» та китайської компанії «Муян Груп» підписали меморандум про співпрацю.
Я уверен, что это наше сотрудничество будет иметь ну, такие серьезные плоды. Поэтому мы рады, что мы подписали меморандум, и будем в дальнейшем готовиться к уже такой более целенаправленной работе, конкретным контрактам, проектам и меняться, обмениваться информацией, специалистами, проектами, привлекать друг друга таким глобальным проектам, как коммерческим, так и к общегосударственным.
Сторони домовились обмінюватися інформацією з питань торгівлі, техніки, обладнання для переробки сільськогосподарської продукції та сировини, а також обміном інформації з питань інвестиційного співробітництва.
Дуже приємно бути присутнім тут і підписати меморандум про співпрацю. Ми впевнені, що з нашими партнерами можна працювати успішно. Саме тому ми в Україні. Переконані, що завдяки такій співпраці ми зможемо обмінюватись технологіями та досвідом.
Меморандум підписаний терміном на 5 років, тому на часі конкретні плани та проекти.
Мы хотим часть оборудования, которая пока не выпускает завод вибросепаратор, закупать у Муян Групп для строительства элеваторов на территории Украины.
Керівництво та колектив акціонерного товариства «Вібросепаратор» розраховують на подальші перспективи розвитку підприємства, спрямовані на максимальне розширення виробництва, впровадження кращих світових технологій очищення та зберігання сільськогосподарських культур.